Після перемоги громади в міжнародному проєкті «Школа миру» у Деражні створили дружній до ліцеїстів медіапростір. В одному із кабінетів зроблено ремонт, встановлено техніку та обладнання, намальовано мурал на тему миру.
Нашій Деражнянській громаді пощастило. У нас одна з людей, команда людей, яка працює над реалізацією цих проєктів по Хмельниччині, у нас з Деражнянщини, сама учениця ліцею номер 3. І якби я так розумію, що це її бажання в себе на батьківщині реалізувати цей проєкт. За що ми дуже вдячні.
Метою школи миру є розширення можливостей для молоді. Після тренінгів вони навчаться ненасильницькому спілкуванню, вирішенню конфліктних ситуацій.
Інституційна основа цієї школи – це ненасильницька комунікація, психосоціальна підтримка і дітей, і вчителів. Це і згуртування громади, тому що вплив такої маленької, здавалось би, школи є на всю громаду. І ми маємо вже результати, де наші діти стали членами і повноцінними членами громади зі своїм голосом, створили свої громадські ради молодіжні. Тобто це буде все мати продовження.
На реалізацію цього проекту виділили 50 тисяч євро. Протягом 9 місяців громадська організація «Поруч» спільно із європейськими партнерами займатимуться зі школярами, аби досягнути максимального результату.
У нас був конкурс, і громадська організація «Поруч» виграла один з найбільших грантів на створення класу миру в Деражні. І ось ми зараз вже фіналізуємо цей проєкт відкриття класу миру, підбиття підсумків.
Тут навчатимуть формувати мирне середовище, яке так необхідно, зважаючи на сьогодення. Адже саме молоде покоління відбудовуватиме нашу державу після перемоги. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».